Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відосичок присвячений ось цьому вузлу, який в старому військовому ремонті зазначений як редуктор. І я тривалий час, ну ось де нещодавно і там відео можна чути, бачити на каналі, я теж його так називав, в більш новій номенклатурі, в більш новій літературі він називається насосним вузлом підігрівача БМП. І я цими днями мав спілкування з побратимами, і, в принципі, вони викристалізували ту думку, яку я давно мав. Дивіться, в чому сенс. Редуктор, за визначенням, так, латинський корінь, редурре, він означає зменшувати. Тобто це якийсь такий вузол, який щось зменшує. Якщо, наприклад, це клапан редукційний, він зменшує тиск внаслідок роботи там певних елементів, скидає його, зменшує. Якщо це якась там механічна там пара, то вона, наприклад, там з 10 тисяч обертів зменшує там до 3 тисяч. Так? Це редуктор. Ну, наприклад, там трансмісія, ну, зокрема, коробка передач там якогось пристрою на двигуні внутрішнього згорання, це там редуктор, там одно- або багатоступінчастий, так? Тому що він там великі оберти двигуна зменшує до менших обертів, які там передаються, ну, в кінцевому рахунку там на елементи руху. Так, там нема різниці. Колеса, умовно кажучи. Тут, в цьому вузлі, одна єдина вісь обертання. На цій осі у нас водяний насос, повітряний насос, паливний насос. Електрична машина, яка цю єдину вісь приводить в рух. Тут нема нічого, що би зменшувало. Нема такого, що двигун крутиться там на, не знаю, там на 3000 обертах, а крильчатки там на 2. Ні. Одна єдина вісь. Тобто, ця назва редуктор, вона застаріла. І я її використовував згідно старої назви, ну, дійсно не обдумано, і від цього час відмовлятися, а називати його, так як в більш сучасній літературі, насосний вузол. Чому? Тому що це вузол, який, повторюся, сполучає в собі водяний насос, повітряний насос і паливний насос. Це насосний вузол, так, не редуктор. По факту, хто досі використовував цю стару номенклатуру, так як, власне, і я, запрошую від цього відмовлятися. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.